Goeiedag, мої модні, goeiedag, мої стильні. Якщо ви на моєму каналі вперше, то ласкаво прошу, і мій канал присвячений життю в Бельгії, а також моді, стилю, шопінгу та секонд-хендам. Тож сьогодні вас чекає друга частина нашого відео про літні луки. Це продовження мого першого українського відео. Якщо ви його не бачили, то обов'язково подивіться, також на нього я залишу посилання в описі. А сьогодні нас чекає ще більше луків, ще більше жартів, ще більше примірок. Як і того разу, я маю зробити цей дисклеймер, що моя українська поки не ідеальна, але я над цим працюю і сподіваюся, що з кожним відео моя мова буде ставати все краще і краще. Цього разу я сама не виправляла свої помилки, які побачила вже на монтажі, як минулого разу я робила це текстом, тому ця робота для вас. Якщо ви побачили якусь помилку, помилки, будь ласка, занотуйте собі кудись її в зошит, а потім напишіть мені в коментарі, ну і обов'язково напишіть, який був би правильний варіант цього слова, виразу або що там буде. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Поїхали! Ще один доволі такий простий лук, це просто такі шорти бермуди з деніму, конверси і ось такий прикольний кардиган, але саме кардиган я й хотіла вам показати, що мені в ньому подобається. Мені взагалі дуже подобається зараз уся ця мода на кроше, щось таке в'язане, усі ці кольори мені дуже подобаються. Це щось таке між хіппі та бохо. Я це люблю і мені здається, що мені це все пасує. Тому ось цю річ я придбала, здається, 2 чи 3 роки тому у Pull&Bear в Україні ще за якісь там копійки, також на сейлі, тоді ще не було такої моди на кроше, як в цьому році. І ось з задоволенням також цю річ я в свій гардероб інтегрувала, і він також може підійти до багато чого, там до будь-якої спідниці з деніму, до будь-яких просто джинсів. Ну і взагалі це така річ, хоча вона дуже яскрава, але якщо взяти якийсь дуже простий низ, то вона стане класним акцентом. І, звісно, я не могла не додати ще якісь такі прикольні аксесуари, і тому в мене тут таке інфантильне намисто з написом Baby, це намисто моєї доньки. І в мене ще є ось така дуже прикольна бананка, це також український бренд Бретон, вона зі шкіри, і в них дуже класна якість, дуже прикольні кольори, тому я вам рекомендую сильно придивитись. І взагалі я обіцяла відео про мої улюблені українські бренди, ті бренди, які я маю в своєму гардеробі, які не маю, але все одно дуже вони мені подобаються. І сподіваюся, що скоро я таке відео таки зроблю. Класно в такому образі просто вийти кудись прогулятись, там вийти на пікнік, може на якийсь фестиваль. Ось це ідеальний варіант для таких подій, мені здається.
Ну що, наступні стилізації, мабуть, не дуже вас здивують, але я ж обіцяла показати вам свій реальний гардероб і що я планую носити влітку, тому ось саме такий лук – це один з моїх дуже таких типових. Я обожнюю такі спідниці в фльор, такий принт з квіточками, мені дуже вони подобаються. Мені подобається, коли ці спідниці такі вільні, вони трошки в стилі таких 90-х, мабуть, навіть і початку 2000-х, такі Beverly Hills. І в мене дуже багато топів, рубчик, різних таких майок. Мабуть, я навіть можу подати заявку в книгу рекордів Гіннеса, бо в мене їх дуже багато. Я вам це зараз доведу. Білий, молочний на мені, чорний, жовтий, з рожевим градієнтом, коричневий, яскраво-оранжевий, фуксія, ще один білий, з блакитним градієнтом. А ще в валізі в мене є бірюзовий, яскраво-лимонний, можливо, ще якийсь. Коротше, я вважаю, що оці ці майки, які ми називали алкоголічки або боксерки, це реальна база, і вона має бути у кожного, тому що вони підходять реально під все. Особливо, якщо у вас є вже білий, чорний, то може придбати якісь яскраві, і ви можете будь-який лук зробити яскравішим тільки за рахунок цієї майки. Я, до речі, не впевнена, що цей ліф – це гарна ідея з майкою, але я б носила без. Але, а може в мене там серед глядачів є якась, знаєте, поліція нравів, то тоді відпишіться мені, чи окей носити без ліфу таку майку. Мені ще подобається саме оці спідниці, що тут є розріз, по-перше, і вона прикольно в русі виглядає, і тут є такі невеличкі гудзики. Я зараз підійду поближче і покажу вам. Але є тут такий нюанс, що у цій спідниці дуже вже видно, коли ти, знаєш, так добре поїв. А я тут у перерві трохи салатику такого з'їла з редисочкою, огірочком там. Ну, знаєте, вже не втрималась. Тому треба так себе трошки напружувати. Або не напружуйте, come on, кому це потрібно? Тут в нас такі дуже прості чорні шльопанці від Zara і моя улюблена сумка авоська. Ідеальний літній лук. І такі сережки золоті, це біжутерія, вони трохи виглядають також вінтажно і роблять якийсь акцент яскравий зверху. Ну і швиденько покажу вам ще один лук з дуже схожою такою спідницею. Це спідниця від бренду Monki, це один з брендів з H&M Group. Ви знаєте, дуже була здивована якістю цього бренду, тому що я ніколи не була в окремих магазинах Monki, я бачила на ASOS багато їх речей, вони здавались дуже нічого.
І на мене багато таргетувалась реклама в інстаграмі Монкі, але кожен раз, коли я заходжу до цього магазину, там речі такі, ну як в Нью-Йоркері, вони, знаєте, з такого супер поліестру або дуже поганого крою. Я дуже здивована, що він такий популярний, цей бренд досі, бо реально в рекламі все виглядає супер, але вживу, ну, то реально жах. І це єдина річ, котра мені за цей час насправді там сподобалась, то доволі приємна така тканина, і мені дуже подобається поєднання цих кольорів коричневого і блакитного. Мені здається, воно також таке трохи, знаєте, ретро, а я це люблю. Незважаючи на те, що в мене тут купа яскравого одягу, і здається, що я одягаюсь тільки яскраво, насправді чомусь саме влітку мені хочеться надягати чорний більше. Мабуть, це тому, що занадто велика кількість яскравих луків і так, і мені хочеться вдягнути щось інше, мабуть, але менш з тим. На мені сукня з Uniqlo, вона такого кольору не чорного, а такого мокрого асфальту. Взагалі ось цей сірий колір мокрого асфальту, такий виварений сірий і блакитний світло. Це мої улюблені кольори. Я знаю, що вони дуже пасують моєму кольору шкіри, кольору очей. Я вам потім ближче покажу. Так, це знову не сором'язливо, але I'm telling you. Тож, на мені ось така дуже об'ємна сукня, яка також класно провітрюється. Fisherman Sandals або дідові сандалі, як їх ще називають. Це Zara, і я їх купила в тому році тут на сейлі в серпні. І так як я вдягла їх, побачила мій розмір, вони коштували, здається, там вже 30 євро, думаю, ну супер. Але виявилося, що вони так мені там труть. Я не знаю, може у вас є якісь лайфхаки? Я пам'ятаю, що колись я використовувала дезодорант, який у стіці якось там мазала, і було краще, можливо, є якісь вже засоби більш сучасні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо мені дуже подобаються ці сандалі, але вони насправді, ну, просто вбивають мої ноги. Так, далі. Ця сорочка з деніму дуже щільна, прикольна, це Reserved. Я була дуже здивована, коли кілька років тому я замовила і шорти свої бермуди з Reserved, які я вам показувала, і ось ця сорочка, і ще якийсь денім, і він був, ну, суперкласної якості. Мені дуже подобається і колір, і фурнітура, усі ці деталі дуже прикольні. І зі мною моя улюблена бананка з такої мішковини – це кос. Ну, це саме такий лук, в якому мене можна побачити найчастіше. Він знову таки розслаблений, всі речі такі об'ємні доволі, є якийсь прикольчик в них свій. Я обіцяла вам показати ближче, ну дивіться, ну хіба моєму кольору шкіри очей не пасує такий сірий, такий блакитний? Ну, пасує, звісно. А самостійна сукня виглядає ось так. Вона має таку форму трапеції, дуже прикольно, дуже мені подобається. Думаю, що буду її часто носити вже зараз, мабуть, вже сьогодні я її вдягну. Тут є кармани, це також прикольно і важливо для мене.
Наступний блок, можна так сказати, в нас будуть вже тільки сукні, і це усе варіанти луків моїх на дуже спекотне літо. Цю сукню Les Jumelles антверпенського бренду ви могли бачити у моєму відео, де я була на розпродажі в цьому магазині, потім приміряла луки, але для тих, хто її не бачив, вона може здатись, ідеальною. Мені дуже подобається поєднання кольорів, рожевого, такого помаранчевого, але такий нюанс, що ось таким помаранчевим він став після першого прання. Спочатку це був майже такий червоний колір. По-друге, це муслін, дуже така легка тканина, знову таки вона об'ємне, класно пасує до мого кольору шкіри. А чому я її показую? Тому що я хотіла вам сказати, що, знаєте, треба бути обережнішими. Бо коли я цю сукню купляла, я думала, ну, оце фартануло мені, бо її вартість була щось близько 20 євро, здається. Я тоді взяла і думаю, ну така класна сукня за 20 євро, і ще схожі скидала своїй подружці, дивись, може тобі теж треба. А потім, коли я вирішила її попрати, я ще думаю, вона така яскрава, я, мабуть, багато речей разом з нею класти у пральну машину не буду, але ж не екологічно тільки сукню прати, ну хоч щось треба, бо що я буду витрачати воду, порошок пральний. І я поклала піжаму моєї доньки і її нижню білизну. Так от, той червоний він став помаранчевим, а піжама моєї доньки, вона також стала такою рожево-помаранчевою, як і її нижня білизна. Я, якщо чесно, дуже розчарована цим фактом, і, мабуть, треба її було або на 30 градусах прати, або вручну, але для мене річ, яку треба прати вручну, все, вона не може існувати в моєму гардеробі. Ви вже чули історію про шовкову сукню, ось вона там в мене висить в гардеробі, тому що якщо я тільки уявляю, що щось треба прати вручну, ну все, мені вже погано, мені вже треба викликати швидку. Ну ось так. Але тим не менш, ну класна сукня, все одно вона мені подобається. Я от думаю, що може після наступного прання вона стане ще світлішою, можливо, через 2-3 відео я вам покажу вже, знаєте, таку біло-рожеву сукню. Мені подобається доповнювати її спортивним взуттям. На цей раз це конверси. В тому відео я показувала з такими яскравими кросівками. Знову наша авоська і такі дуже симпатичні сережки з сердечками від українського бренду Сепасе, якщо я не помиляюсь, він називається. Гарнюня, ага. Гарнюня, ага.
Це сукня, яка врятувала мене минулим літом, бо коли ми приїхали в Бельгію і в серпні тут було 33 градуси, я цього не очікувала зовсім, бо середня температура мені казала, що тут типу 25-27 градусів. І дуже круто, що в мене була хоча б ця сукня, тому що навіть в локальних брендах і в магазинах тут не було такого дуже легкого одягу, або він був якийсь, знаєте, такий дуже пляжний, і тому ми страждали, але thanks God, в мене була ця сукня, вона класно провітрюється, вона об'ємна, вона легка. Це український бренд, який називається Неша. Це єдина моя річ в гардеробі від цього бренду, тому я не можу якось глобально про них щось сказати. І в мене була така дивна дуже ситуація, але це про їх комунікацію, що вона супер в них. Коли я замовляла цю сукню, вона прийшла і забрала її з нової пошти, вона була дуже щільно так запакована, знаєте. Я обережно збоку відрізала такий маленький, знаєте, трикутничок. Відкриваю її, значить, міряю і бачу, що в мене дирка десь тут. Думаю, ну дуже дивно в такому якомусь місці, і вона має таку прямокутну форму. Я їм пишу, що ну, дівчата, у мене сукня з діркою, що мені робити? Вони пишуть, ну дуже дивно, в якомусь дивному місці, і вона не кругла, тобто ну не зрозуміло, що це таке. А потім я розумію, що через те, що сукня була дуже щільно запакована і між упаковкою від нової пошти не було більш ніякого там пакету іншого. І я коли відрізала ось цей трикутничок з краю, я відрізала і шматочок всередини сукні. І якщо трикутник розкласти, то такий квадрат і вийде. Я їм пишу, що дівчата, мабуть, це я така дурна. Вони мені пишуть, ну, так буває, якщо ви не знайдете вихід, що з цим зробити, відправте нам, ми допоможемо вам, може тут наші майстри якось з цим впораються. На щастя, я віднесла до ательє, і вони мені зробили, здається, якийсь волан ще один чи щось таке. Сукню врятували, я з радістю її вдягаю. І хочу сказати, що ось така комунікація, вона дуже прикольна, бо це була не їх вина, це був чисто мій такий, знаєте, провтик. І дуже мені подобається оцей виріз на спині. Він дуже так красиво оголює, знаєте, спинку, лопатки. Не думаю, що тут довго треба щось пояснювати. Блакитна сукня, дуже гарна відкрита спинка в неї, і вона зроблена з такого матеріалу, як чоловічі сорочки, тому ну, це match made in heaven. Дуже мені подобається ця тканина. Це український бренд, який називається «Лава». На мене таргетнулась також в інстаграмі їх реклама. Тому, знаєте, я одна з тих людей, яка ніколи не жаліюсь на таргетовану рекламу, бо мені завжди майже попадаються якісь прикольні штуки. Ну, ось така сукня. Не будемо довго на ній зупинятись, у нас залишилась остання.
Ну і наш нарешті останній лук і остання наша сукня – це сукня від бренду Uniqlo. І вона з принтами Andy Warhol, це колаборація, або, ну, мабуть, вони просто права купили на ці принти. Дуже вона мені подобається, вона об'ємна, легка. Ви вже її могли бачити в моєму відео про секонд-хенди, коли я купила таку гарну фіолетову сорочку льняну. І ось я планую носити її також часто, і вона ідеальна для пляжу, тому що вона швидко буде висихати, її можна надягнути просто на купальник і швиденько піти. А ще я вам її показую, бо це актуальна колекція. Якщо ви також любите поп-арт, якщо вам подобається Andy Warhol, то ви можете замовити на сайті Uniqlo, через посередників, наприклад, і там дуже якась лояльна ціна на неї, здається, щось типу 30 євро. І я не великий фанат family луків, але для своєї малої, для своєї доньки Мії я також придбала таку сукню з таким самим принтом, іншого кольору. І, мабуть, будемо разом так ходити. Ось та сама льняна сорочка, гант такого фіолетового кольору, чоловіча, дуже така об'ємна, і вона супер підходить по відтінку цього фіолетового на сукні, тому це дуже прикольний комплект, мені дуже подобається, хоча хтось мені написав, що я виглядаю набагато гладшою в цьому комплекті, не знаю, мені все подобається. Величезне вам дякую за те, що ви додивились це відео до кінця. Хочу сказати, що з моменту, коли я випустила своє перше українське відео, вас стало більше, тих, хто розмовляє українською. Я дуже цьому рада. Рада, що ми разом з вами створюємо цей український контент і що його стає все більше. Ви знаєте, в мене, як і в багатьох креаторів, які створюють контент у якійсь такій розважальній сфері, є багато до себе запитань, чи це доречно зараз, чи це на часі. Але мені здається, що якщо усі ми зупинимось, то краще від цього точно не буде. Тому я планую не зупинятись у створенні контенту. Хочу, щоб ви також не зупиняли ніякі свої справи, продовжували жити, продовжували щось створювати. Будемо робити це з вами разом. Я знову потрапила на секонд-хенді на круту акцію, придбала декілька речей і, мабуть, вже в наступному відео ви їх побачите. І, як завжди, вони будуть з примірками, жартами, усілякими цими штуками, тому підписуйтесь і залишайтесь зі мною. Напишіть, будь ласка, який з цих луків вам сподобався найбільше. Традиційно вас прошу також написати про ті, які вам не сподобались зовсім. А може ви навіть поширите це відео десь у своїх мережах і розкажете своїм друзям, що в українському ютубі ще з'явилась ось така лялечка. Буду вам дуже за це вдячна. Бережіть себе і tot ziens!